Сьогодні ми хочемо показати вам наше місто Львів, але в нас на це всього дві хвилини. Тому ми будемо їхати на машині, причому дуже швидко. Рай Жан Петренко, ваші документи. Що не знімаєш? Що не знімаєш? Чи шо? З 1 січня можна знімати працівників дає. Себе знімай придурок. Сержант Петренко, значить так ви порушили, даєте взятку 100 гривень, я вас відпускаю. А ви не боїтесь, що ми вас знімаємо? А мені пофіг, ми з напарником вже зміну здали. Сержант тістик, ваші документи. Ти попав. Алло, та тат та нас тут зупинили, поговориш. Стій! Телефон віддасть! Бачу документ. Прошу. <реш> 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 Может спорушили? Ви не пропустили пішоходів на пішоходному переході. <реш> так там нікого не було. Як не було? Дивіться які здоровенні мурав'ї. <реш> <реш> Джон Сидорчук, ваші документи. Так що не знімайте. Виключи, будь ласка, камеру. Камеру виключіть, будь ласка, виключили. Ви думаєте, що всі міліснери мінти? Отак стоять по дорогах лише заради хабарів. Я вам обіцяю, ви заплатите штраф по закону. І тільки через суд я пішов оформляти.